Учні гімназії номер 1 розмальовують фронтові авто. До наших захисників машини потраплять з відбитками долоньок школярів.
Хочемо, щоб швидше війна закінчилася, тому що ми, можна сказати, дуже хочемо добре вчитися і не ходити в бомбосховище, можна так сказати.
Ми це малювали для наших ЗСУ, для наших воїнів, які нас захищають, щоб ми нормально могли вчитися, щоб ми здобували знання. А ми дуже їм дякуємо і щоб в них був гарний настрій, ми їм залишаємо наші відбитки рук, щоб вони знали, що ми для них старалися.
Шкільна родина вкотре дружньо долучилася до допомоги Збройним силам України, підтримавши ініціативу колишнього учня, а тепер волонтера Юрія Кічі.
Гуму на авто нам придбала перша школа, і як в знак вдячності за це ми пригнали автівки сюди для того, щоб діти розфарбували їх під такий собі піксель. Як бачите, у них в цілому виходить гарно.
Ми з дітьми, провівши нещодавно акцію до Великодня, ми ось давали вторинну сировину, ми зібрали ці кошти і вирішили придбати ці шини. Ми за них заплатили більше 30 тисяч, але коштують вони набагато дорожче. Чому так вдалося? Це вже не вперше в нас так виходить, коли люди, реалізатори дізнаються, що це купують діти, то ціну завжди зменшують. Ну, вони настільки цим вражені, що от є такий заклад, є такі діти, які це роблять. Ну, тому ось такі крутецькі шини для двох таких крутецьких машин.
Загалом зініціювали покупку двох бойових автівок для другої роти 164-го окремого батальйону тероборони «Прилук» дружини військових з Ічнянщини. У цьому підрозділі служать наші земляки, уроженці Прилук, Прилуччини, Ічнянської тергромади.
Це всі хлопці, фактично Ічнянщина, Чернігівщина і Прилуччина, це всі наші хлопці, це піде конкретно в нашу роту. Командиром цієї роти є мій батько Влад Кіча. Ви можете його знати, він редактор газети, адвокат, багато хто його знає, він командир цього підрозділу.
Ми повинні їх підтримувати слізьми і сумом їх не підтримаєш. Завдяки нашим друзям, знайомим, колегам, Ічнянській громаді ми зібрали на цього прекрасного залізного коня, який незабаром поїде на схід захищати нашу державу.
Не можемо стояти осторонь, бо там наші чоловіки, не тільки наші. Розумієш, що там так само, як моїх дітей батько, так само чиїхсь дітей батько, чийсь брат, чийсь чоловік, чийсь дідусь. І осторонь стояти просто совість не дозволяє.
Менш ніж за місяць вдалося зібрати необхідну суму – це 180 тисяч гривень для придбання однієї автівки.
Допомагали, долучалися, дзвонили, донатили, репостами допомагали. Всім дуже дякуємо.
Було дійсно приємно, коли скидали дуже великі суми, бо я розумію, що це люди, які нас не знають, люди посторонні, але вони долучались, вони не були осторонь, це було дуже приємно аж до сліз.
Інший бойовий залізний кінь придбано коштом благодійника, який забажав залишитися інкогніто.
Він з України, але він повністю покрив всі затрати на доставку цієї машини сюди.
Загалом для наших захисників воїнів другої роти 164-го окремого батальйону тероборони придбано вже 4 автівки. Спільна благодійна справа об'єднує, наближає перемогу.
Мені дуже приємно усвідомлювати те, що наші діти, мій колектив, Наші батьки, вони розуміють, що війна не десь там на сході чи на півдні, а війна – це територія України. І кожен із нас, кожен із батьків, кожен із дитини, кожна дитина повинні розуміти, що щоденно, щохвилинно ми завдячуємо отаким ну, більш-менш спокійним життям, мають можливість діти ходити до школи. Ми тут повинні підтримувати їх як тільки можна. І ми це робимо.
Розмальовані ж дитячими руками бойові автомобілі стануть для військових оберегом.